О дев'ятій ранку у парку поблизу мікрорайону Левада держслужбовці шикуються в лінійку. Для них проводять суботній інструктаж.
Сьогодні всі займаються прибиранням територій, приведення до порядку е, лісопаркових зон, е, території біля житлових будинків.
Кілька сотень державних службовців розтягнулися по периметру всього парку поблизу мікрорайону Левада. Намагаються не пропустити жодного папірця. Разом з тим не приховують свого гніву.
Це кожного року таке. Люди, мабуть, не розуміють те, що вони роблять зі своєю природою, тим більше, що вони наступного року прийдуть сюди і будуть сидіти в самих своїх же ж, як кажуть, негараздах.
Хочу побажати, щоб люди знали, що треба за собою прибирати, не залишати сміття в лісі. Для того, щоб ми цю природу змогли користуватися нею якомога довше.
Самі ж прибиральники запевняють, що після себе сміття не залишають ніколи. Цим самим підтверджують народний вислів, що, як правило, на суботники виходять ті, хто ніколи не накидає сміття.
Якщо ти приїхав відпочивати, то за собою повинен зібрати все і відвести в контейнери, викинути, а не кидати там, де сидів. Це ж твоє місце, місто, твоя, твоє життя тут проходить.
Олена на суботник прийшла зі своїм сином.
Сином прийшла.
Каже, до чистоти його привчає з самого маличку.
Так, я сьогодні прийшла з сином, щоб також його залучити до цієї такої акції, щоб він е, розумів і з маличку знав, що е, потрібно оберігати нашу природу.
Собираю мусор. Мию посуду.
Є дуже гарне прислів'я. Чисто там, не там, де постійно прибирають, а там, де не мусорять, не сорять, а прибирають за собою. Я хочу сказати, у нас зараз ми стремимося в Європу. І, до речі, коль ми вже вибрали свій шлях, і він правильний шлях, то нам необхідно і дотриматись цих європейських цінностей, коли можна в странах Західної Європи і не тільки подивитися, в якому стані лісопаркові смуги і так далі. Чисто, нема мусора, акуратно, все організовано. Я думаю, що до цього треба нам стремитися. І е, от ця праця – це перші кроки, які ми робимо для того, щоб приблизити до тих європейських цінностей та образу життя, які задіяні в цивілізованих странах.
Все сміття зібрали у мішки. Після цього його вивезли на звалище. У цьому допомогли комунальні служби міста.